Друзі, доброго дня! В цьому відео будемо розглядати про те, як трейдинг-боти можуть зекономити нам час в заробітку коштів. І також під закінчення відео додам різні фішки, які можуть покращити роботу ваших ботів, ваших знаннях в напрямку та налаштування ботів, ну і в загальному багатьох різноманітних напрямках в сфері криптовалюти. Тому залишайтесь до закінчення відео і дивіться та переходьте, покращите свої знання. А на цьому ми не затримуємося і переходимо до самого відео. В першу чергу будемо розглядати про те, як економить нам трейдинг-бот час у його використанні, у заробітку коштів. Для того, щоб якось чимось порівняти, я приведу в приклад ручну торгівлю в трейдингу. Так як вони подібні, подібно працюють, купляєш, продаєш, купляєш, продаєш, але дуже багато різноманітних нюансів. І також, так як мій трейдинг – це другий напрямок доходу, тому в приклад я його беру. В першу чергу ми почнемо з того, що ручний трейдинг – це не по годині. Ми не будемо розглядати той варіант, коли витрачають годинку-дві на день. Тому що для того, щоб заходити в угоди, потрібно набагато більше часу. В першу чергу треба аналізувати самі графіки, тренди, новини і на це виділяти від двох до шести годин на день. Ну і, звичайно, можна більше. Для того, щоб заходити в угоди. Також часто потрібно моніторити різні гарячі напрямки, різні моменти на ринку, коли йде різкий обвал, різка корекція. І в ці моменти ви завжди повинні будете знаходитись біля монітора. Також не забувати про відкриття ринку США, різних новин Ф Р С і всього подібного. Ну і, звичайно, в ручному трейдингу не потрібно забувати про людські фактори, це емоції, страх, жадібність, різні помилки, ну і багато-багато всього іншого. Тому в цьому напрямку трейдинг-бот набагато ефективніше працює, тому що він працює автоматично, в нього немає емоцій, в нього немає страху, в нього немає жадібності. На нього ви витрачаєте основний час це для того, щоб налаштувати самого бота, виставити його всі параметри, протестувати, підігнати під себе, щоб він працював так, як ви хочете. Те, що ви хочете від нього отримати, так ви його налаштували і залишуєте. Лише потрібно в день його там, ну, до п'ятнадцяти хвилин контролювати, дивитися, чи в нього немає ніяких помилок, чи немає ніяких зупинених ботів, чи хватає у вас грошей на комісію з вашої дохідності. Це все до тридцяти хвилин на день максимум. Також враховуйте те, що людина багато працювати не може на день за графіками, за комп'ютером, а самий бот знаходиться в самих угодах або в загальному ринку двадцять чотири на сім. Якщо ви знаєте, певні є параметри в самих ботах про те, що вони можуть знаходитися постійно в ринку. Це ціна більше нуля. У вас бот виставлений на певний профіт, наприклад, один відсоток, він закриває один відсоток, і назад вертається в угоду, і назад вертається в угоду, і він так може знаходитися двадцять чотири на сім завжди в угодах.
Також він закриває всі угоди без емоцій, або через певні ваші фільтри, або по виставленому фільтру, це там один, два, три відсотка тейк-профіта. І також може обробляти багато різних монет, те, що фізично не може встигнути людина. Тому і в цьому і перевага трейдинг-бота, тому що в першу чергу він може моніторити багато різних цін, багато різних монет, він може зразу в них заходити, те, що не може зробити людина. Автоматичне усереднення, постійно, так якщо у вас зроблена якісна сітка ордерів, він якісно буде усередняти і постійно на різних корекціях. Якщо корекція йде вверх, то ви собі ходите з хорошим усередненням, якщо вниз, то у вас немає великої просадки. Але в людському факторі так не вийде, тому що в першу чергу ви не зможете постійно моніторити ринок. Ми кожен раз до цього повертаємося, тому що тут за рахунок моніторингу ринку veles бот виграє в усьому, тому що він в будь-який момент може вийти, він в будь-який момент може зайти. Також чітко виставлені тейк-профіти, стоп-лоси, і може торгуватися на різні різні стратегії, так як ви його налаштуєте. Наприклад, якщо ручну торгівлю взяти з трейдинг-ботом, для того, щоб торгувати три-чотири угоди в день, ну це ми не говоримо про те, що вони будуть ефективні, але в загальному для того, щоб їх торгувати, на це потрібно витрачати три-п'ять годин. Так як самий бот може в день торгувати з різноманітними монетами двадцять-п'ятдесят мікроугод без вашої присутності. Ви лише можете слідкувати за своєю дохідністю, ну і, звичайно, за тим, щоб у вас знаходилася на рахунку комісія. І також тут не треба нічого нажимати, лише налаштовуєте стратегії, і замість цього він все робить. І під кінець нашого зрівняння з ручним трейдингом, в першу чергу, бот економить вам п'ять-десять разів більше часу, тому що як на ручний трейдинг ви витрачаєте двадцять-тридцять годин на тиждень, то з ботом будете витрачати три-чотири години, це налаштування, аналіз або реінвестування коштів. Але, звичайно, потрібно, не потрібно відмовлятися від самого трейдингу, тому що можна об'єднувати ці два напрямки і в результаті мати набагато кращі результати в дохідності. Або якщо у вас є основний напрямок заробітку, пов'язаний з фінансовими ринками, тому частину з своїх зароблених коштів ви можете реінвестувати в консервативних ботів і таким чином мати свій, своє джерело пасивного доходу. І під кінець відео, так як я обіцяв, я вам розкажу про самі секретні фішки даної платформи. В першу чергу розповім про те, що тут є в них сама платформа блог називається, де дуже багато різних статей з різними напрямками. Для новачків рекомендую, хто лише починає дізнаватися, що таке криптовалюта, що це все, і детальніше хоче дізнатися про самі індикатори, про самі налаштування в ботах або ще про декілька напрямків в криптовалюті, в дохідності, ви можете зайти криптовалюта з нуля і чекати, читати їхні блоги, їхні різноманітні статті, вони часто виходять. Але мені це все не цікаво, я використовую лише важливе.
Статті важливе. Ну і статті про самі стратегії. Це найголовніше те, що я вам хотів зараз порекомендувати, тому що їхні статті я використовую, а саме головне з цього всього я використовую їхні готові стратегії. Але тільки лише після того, як я їх протестую, піджену під свій депозит, іменно робочий депозит, під свої ризики і подивлюся, чим мене влаштовує їхня дохідність, тому що тут часто дохідність вказується одна. Наприклад, ми зайдемо зараз тест на Ethereum. Тут за, за рік показується дохідність, наприклад, сорок доларів, сорок вісім доларів, мінус комісія сорок чистими. Але по факту може знаходитися тут бути тридцять доларів. Тому ви обов'язково маєте заходити під свій робочий депозит. Ви маєте вказати, який у вас депозит робочий, потім, враховуючи ризик менеджмент, потім яке плече ви використовуєте, все підганяти під ваших ботів. У вас всі боти мають бути з однаковим плечем, з однаковими ризиками, і все обов'язково має бути на перехреста маржа. Головне пам'ятайте, що всі боти у вас мають знаходитися на однаковому плечі. Це основне правило, що ви хочете використовувати багато різних ботів. Тому що якщо у вас буде багато різних ботів і в кожного буде різне плече, вам дуже важко буде підрахувати середнє плече, середній депозит, і тоді можуть бути проблеми з ліквідацією. Тому ви, напевно, можете зустріти ліквідацію всього депозиту або декількох ботів. Тому не ризикуйте так і завжди дотримуйтеся одної стратегії налаштувань. Це можуть бути різні боти, але різні налаштування. Перепрошую, <laughs> один може бути різні боти, але одне налаштування плече і депозит. Так, ми це закриваємо, повертаємося до самих фішок. Фішки полягають в чому? Тему, що вам видають дуже-дуже багато різних інструментів. Ви берете ці інструменти, тестуєте, читаєте, дивитеся відео ще по них і покращите свої боти. Наприклад, якщо ви бачите, що вам якась стратегія сподобалася, ви протестували, відредагували, подивилися, ще покращили take profit, вихід, тому що тут часто вихід з угоди, вони хочуть захватити весь рух інструменту. Наприклад, якщо в угоду зайшло на просадочку, він взяв три ордера з семи, самий бот, і далі йде доверху, і часто тут на платформі Veles, хто створює стратегії, вони роблять так налаштування take profit, що він забирав весь рух. Але весь рух він може забрати як за один день, за два дня і так за місяць. Він може сидіти місяць в угоді і не виходити з неї. Тому не дуже рекомендую залишати take profit, те, що тут стоїть майже завжди, виставляти свій або фіксований take profit, або змінений під вас. Але в першу чергу, щоб бот довго не знаходився в угоді. Це моя стратегія, ви можете, звичайно, свою стратегію використовувати. Ну, так як ви бачите, дуже-дуже багато різних стратегій, багато різних напрямків. Тому використовуйте. Я використовую і не пожалів, тому що дуже багато цікавої інформації, особливо якщо ви тільки заходите на саму платформу.
Якщо вас цікавить ще якась додаткова інформація, ви можете перейти в наш телеграм-канал, ссылочки всі під відео, пишіть, запитуйте. І також у нас є безплатний чат, де ми переписуємося з різними напрямками, з напрямками в криптовалюті. Тому підписуйтеся, пишіть, буду радий з вами спілкуватися. Всім гарного дня і до наступних відео.